Перспектива розвитку НАТО та України, співробітництва України та НАТО. Ці питання є досить актуальними, оскільки діяльність НАТО останнім часом є дуже активною та певним часом навіть суперечною темою стосовно конкретних питань. Тому відповідь на питання, що саме має на меті ця організація, може розставити багато крапок над багатьма «і» та, звісно, розкрити питання стосовно співробітництва України та НАТО. Зараз ми знаходимося в Старомлинівській школі номер два, де відвідуємо виховний захід «Україна та НАТО. Сучасний погляд української молоді», де десятикласники висловлюють свої думки.
Добрий день, діти! Рада вас бачити на ток-шоу «За і проти. Україна і НАТО. Сучасний погляд української молоді». Тема України і НАТО активно обговорюється в суспільстві. Наше шоу допоможе зрозуміти суть проблеми і визначити свою позицію, аргументувати своє бачення, висловлювати власну думку. Запитання для обговорення: НАТО та безпека України, НАТО та обороноздатність України, НАТО та економіка України, НАТО та суспільство України.
Моє відношення до НАТО суто позитивне. Як тільки почалася розмова про інтеграцію України до євроатлантичних структур, я відразу зайшла до інтернету та знайшла багато корисної інформації. Тепер, коли я володію цією інформацією, переконати мене в тому, що НАТО це погано, дуже важко. Для нас можуть слугувати прикладом такі країни, як...
Оля, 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 Оля. Знаєш, зазвичай, кажучи про членство НАТО, беруть до уваги тільки зовнішню військову політику Альянсу. Але треба враховувати і внутрішню військову політику цієї організації. Тобто країна-учасник.
Так, але НАТО з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік не спричинило жодної війни.
І як ми чуємо, учні Старомлинівської школи номер два активно обговорюють питання, чи потрібно Україні вступити в НАТО.
В той самий час.
Я проти! Геополітична Україна розташована у трикутнику С Ш А, Є С, Росія. У часи холодної війни.
А я за, тому що НАТО – це не тільки воєнна організація, це ще клуб високоорганізованих країн.
Вступ до НАТО неможливий без вирішення питання з Кримом.
Зачекайте, усі територіальні питання, коли ми
Стійно, стійно, вступ до НАТО може зруйнувати військово-промисловий комплекс України.
Але кожна країна має вибирати свою долю сама.
Я проти НАТО, тому що НАТО – це передусім військовий блок з певними зобов'язаннями і наслідками країн-учасників.
НАТО – це добре.
Адже НАТО заявило, що не планує розміщувати ядерну зброю та засоби її доставки на території новачків Альянсу.
Потрібно відзначити, займаючи важливе місце на європейському континенті, цілком природно, що ще в декларації про державний суверенітет тисяча дев'ятсот дев'яностого року Україна заявила про наміри взяти участь у європейських структурах у контексті сприйняття та зміцнення миру та безпеки. З вами була Горбань Аліса, Старомлинівська загальноосвітня школа номер два, Донецька область.